Вриваємося в світ детонації. До речі, купив я такі мікрухи. Це мікросхема для підключення датчика детонації, ну, по-нормальному, щоб вичитувати саму детонацію. Ну, це вже потім. А зараз ми подивимося, як це ж працює комутатор АСТРО. Да? Він має підключення, можливість підключити сам датчик детонації, і він по інструкції запізнює кут запалювання, якщо при умові самої детонації. І так, поїхали. Датчик сам, так як є п'єзоелементом, при ударі він генерує якусь напругу. Ну, наприклад, да? Тобто ми осцилографі щось ми бачимо. Тобто, якщо подивитися на сам комутатор, то у нас тут мікросхема стабілізатора напруги і сам мікроконтролер. Далі у нас оцей сідьмий вивід. Ну, по суті, він підключений через резистор, конденсатор, резистор і все, сразу на ножку. Тобто сам мікроконтролер, ну, ATtiny, по-моєму, там, чи 13, щось таке, чи 45, ну, з таких версій мікроконтролерів. По суті, сам мікроконтролер повинен обробляти цей сигнал. Як він обробляє, ну, вообще непонятно як, але попробуємо подати сюди якийсь сигнал. Підключив я комутатор, двохканальний осцилограф, USB-шний у мене осцилограф, ну, тобто у нас датчик Холла йде і комутація катушки. Все добре. Але якщо цей провід, який відповідає за датчик детонації, якщо його потрогати, отак от, то можна, от я взявся, і він починає запізнювати запалювання. Тобто він запізнює, запізнює, ну, тобто поступово запізнює і до якогось там предела, і все. Далі відпускаю. Ну, тобто від якоїсь, походу, якоїсь напруги він починає спрацьовувати. Підключаємо напругу до контакту датчика. У мене тут є режим DC і можу видавати напругу. Так, 0,2 вольта, дивимося. Нема нічого. 1,2, нема нічого. 2,2, нема нічого. 3,2, теж нема нічого. Ну, вже 3,2 сюди подав і нічого нема. Ну, це і правильно, тому що детонація, що це у нас? Це, скажімо так, Скажімо так, велика частота, у кожного двигуна по-різному. Велика частота вібрації, що фіксує цей мікрофон, да, датчик детонації, і аналізує, ну, вже контролер, да, аналізує і від цього вже робить висновки. А так як у нас тут простенький комутатор, от напруги він не спрацьовує. Ну, це добре, да? Якщо від пальця якось чомусь воно спрацьовує, то я тримаю ось проводок і тримається запізнення. Далі я відпускаю, ну і відпускається запізнення. Давайте спробуємо підключити, в мене є ось такий сигнал. Подамо імпульси. Ну, спочатку опять занизимо напругу, бо сам датчик, ну, не може стільки багато видавати. Ну, він то може, але почнемо з маленького сигналу. Що він на це скаже? Да, до речі, в мене зараз настроєна, ну, генератор 54 Гц. Ну, це десь 1,5, 1,8 тисяч обертів двигуна. Так, вмикаємо. Наприклад, я вмикаю 150 Гц. 150 Гц, ну це виходить частота скільки? У 3 рази всього більш, ніж частота двигуна по обертам. І 0,3 вольта. Так, це я підключаю і дивимося на сигнал. 0,3, 0,4, нема, 0,5, 0,6, 0,7. Опа, 0,8 уже здвинувся сигнал, тобто запізнення. А якщо у нас 0,8, 0,7, 0,7, о, починає на місце, і 0,6, все, він на місце став. Тобто, якщо я ось 0,8 виставляю амплітуду сигнала, то він спрацьовує, ну, факт детонації. Добре, а якщо ми виставимо частоту, на якій мінімальній частоті вона буде спрацьовувати? Давайте попробуємо. Я вже за кадром це попробував, тобто підняв, ну, всякий случай, до 1 вольта, і більше 10 Гц починає вже спрацьовувати. Ну, то зараз 9, 10, 11. Тобто 11 вже йде запізнення. Ну, більше 10. Давайте 12 зробимо, коли вона припине смикатися. 13, 14, допустим, 15, да, вже припиняє смикатися. Ну, тобто 16 Гц, 15, ну, коротше, більше 10 Гц і спрацьовує якоби детонація.
А якщо ми зробимо, ну, я просто скажу так, що детонація, вона ж не в герцах, вона в кілогерцах. Якщо у нас 3 кГц, да, 3 кГц, і так, у нас також все працює. Я амплітуду просто зменшую 0,8, 0,6, 0,7, ну тобто 0,7 і вже зменшується. А хто дослухав цю нудятину до кінця, може вже зробити висновок. Так, цей комутатор він запізнює, але я поки що не зрозумів, по якому алгоритму фіксується детонація. Ну, скажімо так, примірно. Да, у нас є якісь імпульси, ага, є імпульси більше 0,8 вольт, то це означає, що детонація. Якщо у нас ці імпульси падають до амплітуди до 0,6 вольт, менше 0,6, то її нема. Якщо ми розглянемо цю мікросхему, яка, ну, спеціальна для вичислювання сигналів датчика детонації, то ми, ну, до речі, от, якщо відкрити даташит, то да, у нас получается, есть, если амплитуда у нас 300 милливольт, 0,03 вольта, да, и у нас уже получается 7 килогерц, не, 7 тисяч. Короче, в кілогерцах. Ну, треба ще розібратися з цією мікросхемою, а я, ну, я думаю, що це цікавий проект. Тут навіть є налаштування, тобто на яку частоту ця мікросхема буде працювати, тобто детектити саму детонацію. А частота ця вибирається в залежності від об'єма двигуна, чи об'єма, чи діаметр циліндру, щось таке. По-моєму, це діаметр циліндра. Да, і від того залежить частота детонації. Як цей буде насправді спрацювати, ну, мені здається, що при таких умовах він буде, скажімо так, ложно срабатувати. Раз там запізнив і запізнив. Ну, тобто, да, він щось фіксує. Тобто, якщо подумати, то виходить, двигун там трясеться, або він там клапана шумять, рокера, да, якщо вазовський двигун, то він буде спрацьовувати ложно. Ну, в общем, пишіть коментарі, що ви думаєте про цей комутатор, а я буду вже трохи розбиратися, як цю мікросхему налаштовувати і зчитувати, аналізувати сигнал детонації.